Під час служби вже взяв на себе ініціативу, дякуючи командиру бригади, який довірив цей, ну, там, шлях нелегкий, і почав вникати дуже глибоко в процес дронів. Що це таке, як це таке, як вони летять, куди вони летять, що вони можуть і як ми можемо почати розвиватися в цьому напрямку. І вже на протязі там, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік, дякуючи Богові, ми набрали дуже великі оберти, приймали і приймаємо на даний момент активну участь у бойових діях на різних напрямках фронту. В той час, коли ми, ну, були перші наші виїзди, у нас, щоб ви розуміли, було там з собою, ну, максимум там, три дрона або п'ять, не більше. І це об'єм дронів, який ми мали не за там двадцять-тридцять хвилин застосувати за годину, а на протязі години, двох, або ну, навіть це був наш ресурс на весь тиждень. І стало питання, де їх брати. Держава на той час ще не була настільки розвинута, да, там, в плані забезпечення дронів і для війська. А волонтери почали вже їх передавати на якісь бойові підрозділи, які вже себе зарекомендували.